Вітаю! Ми продовжуємо з вами занурюватись все далі і далі в тему інтернет. І сьогодні будемо говорити про ті можливості, які нам інтернет надає. Інтернет — це не тільки ігри, інтернет — це не тільки цікаве відео, інтернет — це не тільки те місце, де можна подивитись погоду або рецепт улюбленого пирога. Задумувався інтернет, і зараз він продовжує виконувати цю роль як місце, де люди з усього світу можуть взаємодіяти між собою, ділитися інформацією, працювати над спільними проектами, фактично ділитися своїми знаннями і знаходити щось нове і для себе, і може для когось із близьких і рідних. Я хотів би почати з вікі-сайтів. Окрім всім відомої Вікіпедії, про яку ми теж згадаємо сьогодні, в принципі, вікі-сайти самі по собі — це сайти, на яких спільнота людей, об'єднані спільною метою, вони викладають якусь інформацію в спільний доступ, при тому цю інформацію можна не лише викласти в односторонньому порядку, її можна ще редагувати, змінювати, доповнювати, і таким чином з'являються статті, які більш-менш відображають дійсність. Декілька прикладів хочу навести таких вікі-сайтів. Наприклад, ось тут, в сайті, який буде докладений до уроку з посиланнями. Перше, це у нас «Вікі любить землю». Це сайт, на якому проводиться фотоконкурс з пам'ятками природи. Відповідно, в різних заповідниках, зоопарках, дендропарках фотографи роблять фотографії тварин, рослин, пейзажів, викладають їх в загальний доступ за ліцензією. Бачите, он Creative Commons, це означає, що ви можете вільно скачати цю фотографію, використати її в своєму відео, презентації, при цьому ви не порушуєте авторські права. Я коли шукаю якісь матеріали для тих презентацій, які будуть Потім, може, мною або ще кимось викладені в інтернет, я завжди використовую пошук за цією ліцензією. Можна взяти будь-яку з цих фотографій. Да, от бачите, вона відкривається на сайті Wikipedia автоматично. І навіть в оригінальному розмірі отаку фотографію цілком достойний приклад, щоб поставити собі на заставку. В даному прикладі це фотографії переможців цього конкурсу за 2020 рік. Другий приклад. Давайте клацну отак от. Безоплатна правова допомога. Да. Wiki Legal Aid. Іноді трапляються ситуації, коли нам треба консультація юриста. Цю консультацію юриста зазвичай можна отримати платно, але перш ніж звертатися до платної допомоги, я б все-таки радив пошукати. Ну, наприклад, не знаю, земельні питання. Викладено всі можливі закони в одному місці, де вони упорядковані. Да, от, дарування земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Да? Що треба знати, які можуть бути проблеми, куди звернутися з цими проблемами і так далі. Значить, це в нас безоплатна правова допомога. Вікімандри. Вікімандри ще один сайт, де люди з різних куточків світу діляться інформацією про різні пригоди, які в них були, різні подорожі з фотографіями, з порадами, з тим, куди варто піти, які місця відвідувати не варто, бо там вас нагодують чимось небезпечним для вашого життя і здоров'я, і так далі. Схожа спільнота про родовід, де ви можете прочитати інструкцію, як що робиться, і спробувати самостійно скласти власне генеалогічне дерево. Ну і ось тут от одна зі сторінок Вікіпедії. Вікі любить пам'ятки. Я тут виклав посилання на Деснянський район міста Києва, де є багато різних фото. От, наприклад, якщо класнути галерею там, де Північний міст, то можна подивитись багато різних фотографій, зроблені в різний час. Ось, наприклад, наскільки я пам'ятаю, цю табличку ви зараз можете побачити, мабуть, лише на фотографії, хоча не впевнений. Тут вони усі є в різному вигляді.
Не обов'язково дивитись Київ Деснянський район, можна подивитись насправді і от так, бачите? Ось так тепер ця табличка виглядає в новому варіанті. Можете подивитись пам'ятки Києва з інших районів, пам'ятки не тільки Києва, таким чином подорожуючи Україною, не вставаючи, власне, з місця. Другий момент. Не все закінчується вікі-сайтами. Інформацію ми найчастіше шукаємо в пошукових системах. На прикладі Гугла подивимось, власне, що він вміє. Ну, по-перше, в тому самому Гуглі можна знайти яке-небудь визначення якогось терміну, який ви шукаєте. Ну, давайте спитаємо Гугла. Що таке планета? Ми пишемо, що таке планета, або давайте визначення напишемо слово. Визначення. Визначення. От якщо писати, що таке планета, воно мені щось планетарій. Ага. Тому що я планетарій і шукав. Планета. Кулясте несамоцвітне тіло, яке обертається навколо Сонця чи іншої зорі. Що зробив Google? Він в автоматичному режимі знайшов відповідну статтю Вікіпедії. В цій статті він знайшов визначення планети і видав нам його, виділивши напівжирним шрифтом. Якщо ви тут все розумієте, чудово, але хочу вас застережити від використання подібних визначень. Ну, по планеті нормальне визначення, але буває, що іноді діти приносять визначення якихось складних термінів, де в самому визначенні, на жаль, розуміють слова три, і то сполучники. Тому, перш ніж шукати визначення в Гуглі, якщо це чисто завдання на урок, не полініться, почитайте параграф. Там найчастіше все буде простіше і легше. Але якщо ми шукаємо щось не з навчання, або щось, що нам просто стало цікаве, і в підручнику такого параграфа в принципі нема, бо це, наприклад, не з 5 класу, а з 10, то Google цілком може вам у цьому допомогти. Окрім визначень, можна шукати також різні малюнки. Зупинимось на тій самій планеті. Тільки давайте якусь одну виберемо, Сатурн, наприклад. І ось нам пропонує Google різні малюнки і фотографії. Не хочу я таке. І клацаю на зображення. Отут багато фотографій, і не тільки фотографій, як бачите, Сатурну. Якщо мені треба фотографію чорно-білу, я можу клацнути інструменти, тип, графічний об'єкт.
Тоді чорно-біла фотографія на звичайному принтері можу роздрукувати і помістити на газету, щоб потім розмалювати вручну. Або я хочу використати цей малюнок вже потім в своїй презентації, яка буде викладатись в інтернет. Тоді я слідкую за виконанням ліцензійних умов. Для цього можна вибрати пункт «Права використання ліцензії Creative Commons». Тут малюнків знайдеться менше, бачите? Схоже, ви переглянули весь вміст. Але всі малюнки, що тут є, ви можете вільно і цілком законно використовувати в своїх презентаціях, відео, які потім можете викласти на YouTube, і навіть з комерційною ціллю. Тобто продавати сам малюнок чисто за гроші ви не можете, бо у вас нема прав на нього. Але використати і продавати той продукт, який ви після цього створили, ви цілком можете і в комерційних цілях, якщо цікаво, просто прочитати умови ліцензії цієї Creative Commons. Це що стосується чистоти ліцензійної. Да? Так, насправді тут можна подивитись, не тільки тип змінити, а ось, наприклад, якщо я візьму, не знаю, давайте візьму якусь жук. І вони бувають різних кольорів. А вам треба в презентації, бо у вас все от в блакитних кольорах, вам треба жук блакитного кольору. Тут, в принципі, такий вже знайшовся, але якщо б не знайшовся, то можна вибрати колір ще. Клац. І тоді вони знайдуться вам всі потрібного вам кольору об'єкти. Google їх відсортує так, що будуть потрапляти лише потрібні з якоюсь метою вам малюнки. Якщо піти далі, то насправді сучасна пошукова система, вона не тільки вміє шукати, вона вміє і рахувати. Наприклад, 17х плюс 16 дорівнює, ну, нехай 85. Enter. Як розв'язати задачу? Бачите? Відніміть 16 від обох частин, спрощення, спрощення, ну і відповідно вийшло х дорівнює 69 сімнадцятих. Таким чином, Google не тільки нам рішення видав, але й показав, як це рішення робиться, і показав декілька сайтів, які можуть зробити щось схоже, окрім Google. Інший приклад. Без ікса. 28 мінус 25 помножити на 3 плюс 4. Enter.
Бачите, калькулятор з'являється, автоматично мені рахує результат. При тому Google знає про правила порядку дій в обчисленнях прикладу. Відповідно, спочатку множення, а потім все інше. Якщо ж я ось тут додам дужки, дужка, дужка раз, дужка 2, то ви бачите, що результат зміниться, власне, тому що зміниться порядок дій в математиці, бо дужки на це прямо впливають. Це не означає, що а тепер я приклади з математики буду робити тільки в Гуглі. Ні. Приклади з математики робляться для того, щоб розвивати голову, мозок, да, розум. Якщо отак от тільки в Гуглі все робити, дуже скоро мозок перестає працювати, тому що не треба, хтось за мене все зробить. Але для того, щоб перевірити правильність ваших думок, Google цілком собі гарний інструмент. Вирішили, перевірили, знайшли помилку, спробували зрозуміти, в чому вона була, виправили і йдемо далі. Це не означає, що він замінить вам вашу голову. Не зловживайте інструментами Гугла і інтернету, в принципі. Стосується і готових домашніх завдань теж. Ще один спосіб, в який можна використати пошукову систему, це я якщо тут напишу англійською on Translate, бачите, він мені навіть підказує, незважаючи на те, що мова не та, то можна перекладати з різних мов в різних напрямках. Ну, наприклад, напишу, мабуть, українською: біологія – це наука про життя. Ну от, чеська в мене стоїть. Послухаємо, як це буде звучати чеською мовою.
Biologie je věda o životě.
Бачите, біологія – це наука про життя на чеській мові. Можу вибрати будь-яку іншу. Можу вибрати японську.
生物学は命の科学です。
Ну, можу вибрати цілком нам уже більш знайому англійською.
Biology is the science of life.
І так далі. Не для всіх мов, одразу кажу, є озвучка. Ну, от, наприклад, на сербську навряд чи буде. Хоча, бачите.
Biologija je nauka o životu.
Да. Проте можуть трапитися науки, на які таких можливостей нема. Це залежить від того, як вам більше повезло або ні. Таким чином, Раніше, да, ще років 7 тому, я міг чітко сказати, що Google Translate, він так собі перекладає, дозволяє зрозуміти приблизно, що там відбувається і таке. Сьогодні переклад з української на англійську в великій кількості випадків досить гарний. Але знову ж таки, він скоріше призначений для перекладу слів, а не цілих речень. Тут у нас речення досить просте, тому на англійську він його переклав правильно. Якщо речення буде складніше, він може не завжди розуміти зміст, що ви хочете передати цим реченням, і використовувати деякі синоніми неправильно. Тому отак от в лоб сподіватись на те, що комп'ютер вирішить всі твої проблеми і думати тобі не доведеться, теж таке собі припущення. Хоча повинен визнати, з року в рік якість Google-перекладача все збільшується і збільшується. В якості завдання, яке ви маєте виконати. По-перше, у вас є оця сторінка в посиланнях. Ви можете вільно її використати для того, щоб дослідити ті вікісайти самостійно. По-друге, у вас є тест. В тесті не лякайтесь, я не перевіряю ваші знання про, не знаю, по біології або про математиці, або з англійської чи японської мови. Цей тест просто дозволить вам з питання до питання пройтися по тим можливостям, які надає пошукова система, і самостійно за допомогою Google і інтернету знайти відповідь на тестові питання. Власне, це все, що я хотів вам розказати про інтернет на сьогодні. І до зустрічі. Бувайте!